Мешканці одного з дворів Чечелівського району Дніпра зіштовхнулися із несподіваним підтопленням. Аби вирішити проблему, вони негайно звернулися по допомогу на гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Ну, работы проходят э, по аварийной обстановке, протечка трубы. Была трещина в трубе, ее устранили, поставили хомут.
Причиною аварії стала тріщина розміром п'ять міліметрів. Роботи з її ліквідації розпочалися вчора зранку. До кінця робочого дня комунальники усунули всі несправності.
Никаких трудностей не было, коммуникации, как говорится, ну, других коммуникаций не было, да не копали, то, что ничего не мешало. Да.
Під час відновлення для мешканців одного з прилеглих будинків довелося зупинити водопостачання. Відомо, що його відновили одразу після завершення ремонту. До робіт долучили одну аварійну бригаду та дві одиниці спеціальної техніки.